Екстрено фронт під максимальним тиском. Окупанти вчепилися в ґрунт, мов скажені пси. На носі головна битва за Покровськ. Відео. На запорізькому напрямку ситуація на межі. Наші дають максимум. Дрони влупили у секретну точку РФ. Авіаційний парк Путіна розсипається. Почалося те, чого диктатор боявся. Про все це в нашому випуску «Пекельна точка». Зараз загострення бойових дій. Переломний момент на запорізькому відтинку фронту настав. Армія Путіна рушила вперед. Українські сили відповіли потужно. Точкові удари, чіткі команди, жодної паніки. У бій увійшли наші нічні мисливці. Легендарна техніка, яку вже охрестили вампіром, миттєво змінила ситуацію. Скупчення ворога згоріло ще до світанку. Наступ зупинено, але бої не вщухають. Детальніше про оперативну ситуацію прямо з передової в матеріалі далі.
Це прямо сразу Мала Токмачка.
І це видно щас тільки що, тому що ми їхали ж нічого не було.
Не було.
Південно-східніше Оріхова та над самим містом така картина зараз цілодобово. Ух ти, спалахи.
Тут щільна артилерія працювала десь метрів 300 спочатку в одну точку, снарядів 8. І FPV-шки також долітають.
На дистанцію 10, 15, 20 кілометрів ворожі дрони «Камікадзе» залітають на Запоріжжі постійно і вдень, і темною порою.
Раніше долітали до Данилівки, зараз до Оріхова. Місяця два, півтора десь.
Інколи вдається перехопити сигнал рашистської FPV-шки, і це шанс її заглушити до моменту атаки.
І по антенам стріляють.
То робота для українських підрозділів радіоелектронної боротьби. Найперша справа цих воїнів зі 118-ї механізованої – бомбити.
Тут в мене є бомби в цьому ящику. Запальнички. Хочу кілька штук зв'язати, щоб були готові до скидів. Коли треба кумулятив, коли треба осколкове щось, коли треба ФАБ, коли треба запальничка ж ну вже.
Вони із «Сіріуса», батальйону безпілотних систем 118-ї бригади. Бойового досвіду за плечима, зізнаються, чимало і дуже різного.
Це четверта моя позиція, на якій ми працюємо майже за рік, грубо кажучи. Всі позиції були знищені дронами попередні.
Зараз разом вони екіпаж роти важких бомберів «Сіріуса».
На вампірі, мабуть, вже близько місяців 8-9. Ну, а так на дронах загалом не літали.
Їх знаряддя праці – ось цей мультироторний коптер «Вампір». Його пращур у своїй початковій ітерації мав винятково мирне сільськогосподарське призначення і літав переважно вдень. Відтоді вампіри суттєво розширили бойові спроможності.
В такому положенні міна кріпиться до борту.
Воду ми там вчора закидували хлопцям. Так, ми зараз більше бойова частина нашої роти. Робимо ураження, мінуємо, розбираємо всякі бліндажі.
Трошки південніше від цієї бараж.
Ще взимку на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, каже картограф, у нас була повна перевага у застосуванні ударних БПЛА. Та відтоді ситуація змінилась.
В кінці минулого року зимою у нас була повна перевага в малому небі, так званому, тобто по дронах. Потім стала рівновага, а потім вони почали активно полювати на наших пілотів. За рахунок цього вони знищили чимало наших позицій, наші дронщики були змушені відійти назад. Відповідно, таким чином у них відбувалось просування.
Останнім часом, зізнається Скім, пілот та командир екіпажу «Сіріуса», московити все частіше почали атакувати українські борти просто у небі.
Більше збивають. Подавити його, ну, ти подавиш, він буде повертатись додому. Мавіками зверху кидаються, із сітками літають, із такою вудочкою просто там, ну, плюс-мінус та же сітка, тільки там менше скидають.
Угу.
FPV вражають, беруть на таран.
Та вони все одно щовечора заступають на чергування і, незважаючи на канонаду, готують борти до стартів.
Готові до зльоту.
І, попри перешкоди, стараються долетіти до цілі. Бомбардувальне завдання, да, якесь?
Так, перше.
Яка ціль зараз?
Бліндаж, тимчасова схованка, де вони пробують накопичитись.
Давай трошки возьмем.
Давай, кидай. Все, кидай. Ну.
Под блиндаж какой-то, да? Всередину, да.
Найчастіше зараз вони літають за Малу Токмачку. Там, між Вербовим і Білогір'ям, невеликі групи ворожої піхоти обабіч автошляху Н-08 намагаються пробитися зі східного флангу у бік Оріхова.
Піхота, вони заїжджають там плюс-мінус до краю села, до сусіднього, і потім вже в пішому порядку пробують просочитися або нора, або бліндаж, ну, там, де їх вже важко дістати. Ну, тоді вже прилітає вампір.
Угу.
Казав, вітром знесе.
То був ФАБ, все нормально.
Стабілізуйся, почекай.
Не в останню чергу, завдяки цілодобовій роботі екіпажів батальйону «Сіріус» 118-ї механізованої, прорвати фронт у бік Оріхова зі східного флангу московитів не виходить.
Все, бомби споряджені.
Запішов.
Пішов. КамАЗа, блін. Ракета небезпека жорстка.
Я б сказав, що зараз вона більш статична лінія фронту.
З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Росія здригається, люті дрони розносять жирні цілі і лишають після себе лише спомин. Тактика наших вражає. Залізниця стала для ворога пасткою. Поїзди сходять із рейок, літаки зависають у повітрі. Цей удар по артерії Путіна може стати заключним. Паніка, як чорна хмара, нависає над росіянами. Скиглять і жаліються. Що каже про помсту українська сторона та чи чекати на новий розгром вже завтра, розкажемо у сюжеті далі.
За останній тиждень групи українських дронів атакували одразу кілька регіонів РФ та тимчасово окупований Крим. Фіксувалися масові влучання по військовому підприємству у Тульській області та пожежі у Смоленську. А в Білгороді уламками збитого дрону вбило місцевого. Російська влада, як зазвичай, спростовувала факти влучань.
Це економічні наслідки і розвиток панічних атак у ворога, що нам дуже-дуже на руку. І ми так само можемо підігрівати різні протестські настрої на Росії і таким чином, знову ж таки, вводити економіку. Тому що це багатоскладова історія. Наприклад, вона працює у низки факторів. Є логістичні удари, є фізичні удари, а є кіберудари.
Також спеціалісти ГУР здійснили кібератаку по російському «Газпрому», що завдало ворожому енергетичному сектору десятки мільйонів доларів втрат. Подібні збитки і від закриття цивільних аеропортів. Летовище Пулково у Санкт-Петербурзі на всю ніч зачиняли через план «Килим». В московських аеропортах Домодєдово, Шереметьєво, Внуково та Жуковському запроваджували обмеження на виліт та посадку літаків. Також обмеження діяли в аеропортах Ярославля, Нижнього Новгорода та Калуги.
Звичайно, це, по-перше, приносить збитки у суміжних галузях. Вони зараз їх підрахувати неможливо. Тобто те, що я назвав, це виключно по авіаційній складовій. Ну і плюс, звичайно, це рівень невдоволення безпосередньо громадян, бо кожен день десятки тисяч російських пасажирів лишаються в аеропортах. Не можуть сьогодні ні авіакомпанії, ні персонал аеропортів владнати цю ситуацію.
Тільки за дві доби з 19 по 21 липня росіяни вимушені були затримати або скасувати понад 1000 рейсів. За повідомленнями Росавіації, через атаку українських БПЛА 134 літаки скерували на запасні аеродроми. З порушенням авіасполучення через удари безпілотників Росія стикається не вперше.
Окремі аеродроми, там, здається, Калуга, там по 20, по 30 годин, а то й більше, не працюють, і це шалені збитки. Лише один день Непрацювання безпосередньо аеропортів в європейській частині завдає збитків Російській Федерації на 20 мільярдів рублів.
Також ударів завдавали і по залізничній інфраструктурі. В Ростовській області зупиняли рух поїздів, як пасажирських перевезень, так і військових ешелонів. Наші ударні дрони атакували стратегічний залізничний вузол в селищі Каменоломні. Саме через цю станцію потяги з військовим вантажем прямували на окуповані території України.
Це комплексна історія, яка полягає у виведенні, перш за все, з ладу ланцюжків російської логістики, постачаннях і перевезеннях особового складу, постачання і перевезення зброї, постачання і перевезення тих самих шахедів.
Україна і надалі нарощує можливості виробництва безпілотників. В свою чергу, Російська Федерація не демонструє бажання деескалації. Тож експерти прогнозують збільшення кількості масованих дронових атак на військові об'єкти ворога. Руслана Сушко, Ігор Ткач, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».
Терміново у Покровську дещо сталося. Росіяни намагалися просочитися вглиб оборони, але спіймали облизня. Шок-кадри прямо із місця бою. Нова загроза на півдні. Із дня на день може початися новий наступ. Україна приготувала відповідь. У Кремлі кусають лікті. Їхні плани не спрацьовують. Які козирі у руках ЗСУ та невже готується захід у ще одну область РФ? Усі деталі почуєте прямо зараз у сюжеті далі.
Понад 60 разів за останню добу росіяни намагалися прорватися до Покровська. За попередніми оцінками, у цих штурмах ліквідовано понад 200 осіб.
А ситуация очень сложная, потому что противник отчаянно пытается максимально достичь результата теми силами и средствами, которые у него есть. Ну и одновременно, что тоже вызывает особую озабоченность, это то, что противник продвигается на восток в сторону Константиновки, продвигаясь по направлению Попов-Яр-Русин-Яр. А это говорит о том, что противник вкладывает в этот наступательный импульс максимум своих ресурсов, максимум боевого потенциала. И для того, чтобы его сдержать, ну, нам необходимо проявить исключительную стойкость и колоссальное напряжение всех ресурсов, которые у нас только есть.
При цьому чимало галасу в пресі наробила одна із ДРГ окупантів. Відомо, що трьом групам на бронетранспорті вдалося зайти на околиці міста. Повідомляється, що ДРГ була виявлена, частково знищена, а тих, хто вцілів, взяли в полон. Також, на думку аналітиків, особливого розрахунку на успіх і не було, оскільки підтримки артилерії чи дронами група практично не мала. Йшли, як то кажуть, на удачу, яка, на щастя, залишилася із ЗСУ.
Особенно большого вреда они принести не могут. Значит, они устраивают, ну, начинают какие-то боестолкновения, обстреливают позиции Позиции обороняющихся войск, то есть вооруженных сил Украины, и вносят некоторые, ну, пытаются внести панику, пытаются внести хаос в оборонные порядки и, соответственно, должны быть ликвидированы. Но это, в общем, такие, ну, люди из этих групп – это смертники на самом деле, потому что, ну, оказавшись в городе, эта группа неизбежно попадает в окружение, и, ну, судьба ее печальна.
На півдні України окупанти мають незначний успіх у районі Малої Токмачки, що на Запоріжжі. На Херсонщині ж штурми РФ закінчилися лише втратами для росіян. При цьому експерти кажуть, довгий час Москва готувала резерви на окупованому півдні, і найближчим часом стане зрозумілим, на якому напрямку їх збираються застосувати.
Цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають. Це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль.
Активізувався останнім часом і Сумський напрямок. Там традиційно основні бої йдуть за населений пункт Вовчанськ.
На эту минуту времени противник пользуется тем, что здесь заповедники, пользуется тем, что здесь широкие лесопосадки, широкие леса, смешанные леса, в которых очень сложно проглядеть перемещение. Поэтому противник пытается в районе Вовчанска, на околице города, делать все возможное для того, чтобы продвигаться именно в лесной местности. Но, снова ж таки, силы обороны ведут работу по блокированию противника. Существенных успехов на поле боя нет.
Завмерло просування росіян і в районі села Милове. Там з легкої руки роспропаганди мав відкритися чи не новий фронт у Харківській області. Проте, повідомляють у ЗСУ, ворог уже тиждень не має жодних успіхів, лише марно втрачаючи бійців у спробах просунутись.
Его затянули в той мешок, который для обороны наиболее комфортный сейчас нам, и ведется системная работа, что до уничтожения противника он не может расширять этот плацдарм.
При цьому на тлі нещодавніх інсайдів про розмову Трампа та Зеленського версії про те, що ЗСУ скоро підуть уперед, не виглядають безпідставними. Про це уже відкрито говорять у російській Держдумі. Та й на думку експертів, у Генштабі цілком реально розглядають такий сценарій уже цього року.
Украина рассматривает вопрос подготовки наступательных действий. Здесь не о контрнаступлении, а о наступлении, которые должны привести к разгрому противника на Южном фронте и с последующей потерей Крыма. В случае выхода украинских сил обороны на побережье Азовского моря судьба Крыма будет решена в течение 2-3 месяцев.
Это очевидные факты. Как бы это, опять же, странно сегодня не звучало, но мы об этом думаем.
При цьому офіційно про наступ ніхто, звичайно, не говорить. Роботу над помилками в українському командуванні провели. І тепер як про напрям удару, так і про його початок РФ дізнається в режимі реального часу.
Крах російської авіації. Літаки падають один за одним. У ворога почалися серйозні проблеми. Це вже не вдається приховати за стандартним ситуація під контролем. Усе через війну. Деталей не вистачає, борти сипляться на ходу. Ворог намагається триматися з усіх сил, втім марно. Кількість втрачених літаків просто вражає. Прогнози ж шокують. Що насправді відбувається у РФ прямо зараз, та невже скоро небо буде без залізних пташок, а авіапарк Путіна назавжди закриється? Про це вже за мить.
Від початку 2025 року в Росії зафіксовано щонайменше 5 авіатрощ військової авіації. Один із останніх інцидентів – падіння гелікоптера Мі-8 у Хабарівському краї. За офіційною версією, причиною стали погодні умови. Втім, українські експерти пов'язують катастрофу із дефіцитом комплектуючих на тлі західних санкцій, адже борт виконував політ після капітального ремонту.
Оновлювати запаси стало зараз дуже важко, і тому ми сподіваємося, що деякі з тих випадків, які трапляються позитивних в вигляді катастроф чи інших інцидентів з російською військовою авіацією, що це так чи інакше частково або повністю випливає з санкційних заборон.
Окрім дефіциту запчастин, експерт Анатолій Храпчинський зазначає, інтенсивне використання літаків у війні проти України не дозволяє вчасно та якісно проводити технічне обслуговування повітряних суден.
Активна експлуатація під час бойових дій, неможливість до кінця проводити вчасно технічне обслуговування призводить до наслідків, під час яких виникають такі проблеми. Додатково треба зауважити, що є старі наболілі проблеми, як то там деякі гідравлічні елементи, на які страждають літаки Су-34.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, втрати цивільної авіації прогнозують на рівні від 50 до 100 літаків щороку. У 2027 році в галузі може настати колапс.
По цивільним ми бачимо, що 50% авіапарку аеробусів і боїнгів у них вже простоює у зв'язку з неможливістю обслуговування. Ну, такі приклади, наприклад, в травні цього року за тиждень 5 інцидентів. За тиждень один було 5 інцидентів.
Росія намагається обходити санкції. За даними одного з фінських ЗМІ, після лютого 2022 року до РФ надійшли авіаційні запчастини щонайменше на мільярд євро. Основні постачання через треті країни, зокрема Казахстан.
Спочатку була хитра схема, коли були відкриті компанії Росією, наприклад, в Казахстані, а логістика постачання з Європейського Союзу, взагалі з європейського континенту та Казахстану, вона пролягає через Росію. І Росія спокійно собі купувала ці товари на казахстанські фірми, але вони не доїжджали до них. А Європейський Союз це зрозумів, і тому в санкції додали заборону транзиту підсанкційних товарів.
До повномасштабного вторгнення Росія активно використовувала мокрий лізинг, орендувала літаки в ЄС і запускала їх під власним брендом. Після початку повномасштабної війни росіяни відмовились повертати ці борти.
І це означало, що санкції, які запроваджувались проти Росії, серед іншого, включали заборону на постачання різних деталей, які можуть бути використані цивільною авіацією, при тому, що формально це проходило під статтею товари подвійного призначення.
У 2024 році через технічні несправності 66 літаків Airbus 34 були виведені з експлуатації. Переважно через проблеми з двигунами або шасі. Для ремонту в Росію відправляють борти з так званих дружніх країн. Там вони подають сигнал про несправність, вимикають радари і далі їх розбирають на запчастини та використовують для відновлення власних.
За даними 24-го року, на території Росії прилетіло і не покинуло Росію близько 18 повітряних суден. Деякі з них це літаки Airbus. Ось, і швидше за все, ці літаки або стали частиною авіаційного канібалізму, а деякі могли навіть в повноцінному вигляді стати частиною флоту російських авіакомпаній.
Ситуацію ускладнюють санкції проти російських банків. «Газпромбанк», який раніше проводив платежі через SWIFT за авіакомплектуючі з третіми країнами, більше не може цього робити. Розрахунки тепер проводять через менші банки.
Авіація прямо пов'язана з енергоресурсами, відповідно, ми бачимо відповідні труднощі, через що їм довелось перенаправляти фінансові потоки до інших банків. Чи вони це зробили? Так зробили, тому ми продовжуємо говорити, що, панове, Газпромбанк – це чудово, там десь до 100 банків російських під санкціями – це чудово, але в них всього 300 плюс банків, і давайте санкціонуємо їх всі.
Тим часом російська влада звітує про успіхи імпортозаміщення в авіації. Утім, замість запланованих 108 літаків у 2025 році зібрали у 15 разів менше.
Якщо говорити саме про цивільні літаки, мова йде про те, що Росія випустила 7 бортів, ось попередньо, але мова йшла саме не про літаки, збудовані з нуля, в основному мова йшла саме про завершення добудови тих літаків, які вже були на авіазаводах.
За даними Центру протидії дезінформації, політ нібито повністю російського літака російська влада подала як прорив, але й досі більшість комплектуючих імпортні.
Беремо чиїсь літак, копіюємо його і потім починаємо купувати на нього іноземні комплектуючі. І те, що зможемо частково зробити у себе, будемо у себе робити. Алюміній у нас є, фюзеляж склепати зможемо. І випустили там 200, там 32, якщо не помиляюсь, літака. Ну, випустили і слава Богу. Вони почали падати, у них почалися аварії. Держдума навіть прийняла закон, який забороняє використання цих літаків.
Цивільна авіація РФ страждає ще й через те, що пріоритет віддають військовим літакам. Ще до повномасштабного вторгнення Росія активно накопичувала комплектуючі для бойових літаків. Саме їх тепер використовують для ремонту.
В 23-24 роках ця кількість була суттєво меншою і за різними оцінками складає від 16 до 22 бортів у кожному року. Відповідно, в цьому році очікується, що Росія зможе випустити не більше 12 літаків саме військових.
До 2014 року Росія майже не виробляла авіакомплектуючі самостійно. Активно користувалася потужностями українських підприємств. Після окупації Криму та початку бойових дій на Донбасі Україна розірвала всі відповідні договори.
Після 2014 року, коли була втрата можливості доступу до активного доступу до Івченка Прогресу, до Мотор Січі, Росія суттєво страждає саме на цей компонент, на двигуни авіаційні, і розробки не вдаються, якісних двигунів вони розробити не можуть. Більше того, вони не можуть ремонтувати старі двигуни, які у них є на експлуатації.
За 11 місяців 2024 року в Росії сталося 208 авіаінцидентів. Це на чверть більше, ніж у 23-му. Майже кожен другий випадок був пов'язаний з відмовою двигунів або поломкою шасі. Експерти прогнозують, цифри лише зростатимуть. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Куп'янський напрямок палає. Ворог лізе хвилями, але наші не дають жодного шансу. Гради засипають окупантів шквалом вогню. Усе навколо здригається від ударів, а російські позиції летять у повітря. Наші захисники працюють чітко і безжально. Це справжній бій за кожен метр української землі. Потужне відео з епіцентру подій. Дивіться далі.
За хвилину тишу цих мальовничих полів під Куп'янськом розбудить звук граду. Першим на місці бусоліст. Це людина, яка має вирахувати напрямок вогню і відповідає за точність удару. Сама вантажівка граду не пробуде в полі жодної зайвої хвилини. Швидко примчали на вогневу позицію, швидко розклалися, швидко навелися і над шляпками соняхів вогонь реактивної артилерії. Ви досить гучно працюєте. Як можна почути над головою, що щось в небі є?
Ну, у нас для цього там 2-3 чоловіка наблюдають, водитель там, і всі наблюдають за небом, поки ми з командиром працюємо.
Ви водій в розрахунку, правильно?
Да, так точно.
Але я бачила, що поки хлопці працювали, ви стояли.
Я смотрю за небом. Совершенно правильно. У нас специальная ружбайка есть для этого. Ну, сбивать.
Якого типу безпілотники тут, на цьому напрямку, найчастіше?
Все, что у них на вооружение. Все, что у них есть, летит все. Тем более приоритет очень красивый у нас. Они гоняются за нами по всему этому. 12 калибр, 10 патронов. Ну, бывает хорошо, в общем, одним словом.
А хто ви в цивільному житті були?
Водитель.
Тоже водій.
Да.
Ну, а що ви возили?
Ну, я работал дальнобойщиком, где я только не был. Вот мне 53 года, и с 20 лет, 33 года я катался за рулем.
І тепер катаєтесь.
И теперь катаюсь за рулем.
Точка наводки восстановлена. Готові, готові.
Нічого милішого ми на грудях у армійців за роки роботи на фронті ще не бачили.
Готов!
Розкажіть, будь ласка, про ваші, я не знаю, це мотанки, ляльки.
Не, да, это с волонтерских мать-сетей были. Там были мотанки, там были такие ангелочки, там были детские рисунки. Они о гражданской жизни напоминают о чем-то таком действительно светлом. Поэтому смотришь на них, и веселее, и приятнее становится.
Це нам діти там со школ собирають сітки, там плетуть, і, разумеется, с каждой посылкой нам волонтерской приходит там какая-то игрушка там детская, я вот одеваю у себя их там.
Виглядає максимально контрастно з тим, що ви робите, коли ви працюєте.
Ну, а где-то ж должен быть позитив.
<laughs> Що це вам дає, коли от вдягаєте і бачите на собі?
Ну, я как бы розумію, ради кого ми там, скажімо, цю роботу робимо, захищаємо там території наші от орків там.
Сьогодні працювали по посадці, де скупчився противник. Зазвичай це означає підготовку до штурму, знають артилеристи.
Да, офицеры передали, что попадания были, ну, нормально. Так что погоняли немного этих идиотов.
І часто ганяєте?
Хотелось бы чаще, но по команде. Как только есть команда, какая-то такая специфическая тяжелая ситуация, если или штурм, или они готовятся к штурмам, тогда да, нашу ласточку выгоняют, и мы их веселим.
Наскільки часто росіяни тут ідуть в штурми і вам доводиться ганяти ось так?
Ну, по факту штурмы, они не прекращаются, все зависит от количества техники. Один мотоцикл условно или 10.
Зараз на екрані реквізити. Відсканувавши QR-код, ви зможете підтримати артилеристів бригади «Карадаг» Нацгвардії. Тут, на Куп'янському напрямку, вони після кількох місяців пекла на Покровському.
Це приємно, коли ти допоміг своїм бойовим товаришам напередку і призупинив орків там от нападу, скажімо так. І то есть, це мотивує, коли ти прикриваєш своїх бойових товаришів, вони там держаться. Я колись теж починав з піхоти, я розумію, що там мені жарко как бы.
Скільки ви в піхоті пробули?
Я пробув рік в піхоті.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!